Не відвернися від розп'ятого Христа, рани його і досі кровоточать, коли закриті для хвили твої вуста, коли в молитві говорити з ним не хочеш, йому болить, як і раніш болить, якщо в думках ти прагнеш лиш земного, і серце ревністю вже більше не горить, душі зів'яли паруски любові. Йому болить як ближнього свого, ти словом судиш, зневажаєш, а зран Христа тече невинна кров. Чи думав ти про це, чи біль цю знаєш? Не відвернись, повз нього не пройди, не будь байдужим до страждань до волю. Ісус на хрест за тебе міг піти, щоб у житті ти мав найкращу долю. Щоб не для себе, а для нього жив, йому віддав життя руки найкращі і щирим серцем істину любив, та поряд себе Господа лиш бачив. Колючками п'ялись його чоло, образи, докори, невіря, нарікання. О, як же боляче Христу тоді було, та Він чекав молитви покаяння, чекав, коли подеш до його ніг. Коли лицем повернеться до нього, любов Христа не знає перемін. А ти чи любиш усім серцем свого Бога? В очах Ісуса ще сльоза бригнить. коли несеш йому кульгаву жертву, вустами лицемірними хвалить, не треба Бога, начебто відверто. Скажи, що можеш дати ти йому, весь світ Він в руці своїй тримає. Але так сильно полюбив душу твою, що кожну мить повернення чекає. Прийди до нього, ось такий, як є, відкрий йому свої сердечні двері, тебе в одежу краще він тягне, Розділи хліб з тобою на вечері, не поспішай, на хвильку зупинись, Христову біль зомєм серцем відчути. Біля хреста голговського схились, чекає Бог. Чи встигнеш повернутись? Амі.